Як зайченята Хрум і Хрусь урожай ділили. Цілісінький кошик моркви і капусти принесли сьогодні до своєї хатки з городу зайченята Хрум і Хрусь. Тішаться, натішитись не можуть. Та ті, що стільки смакоти тепер мають. Так, та от біда. Урожай поділити треба, а рахувати зайченята не вміють. Лише до двох. Один хрум, два хрусь. А моркви і капусти ой як багато. Зажурилися зайченята. Хто нам допоможе? Довго думали, а от до хатинки хтось тук-тук у двері стукає. Дивляться, а це сусід, їжачок колючий бочок. Зайченята кинулися до нього. Сусіде, а ти вмієш рахувати? Нам урожай поділити треба. Їжачок розвів лапками. Збирати яблука і груші вмію, відрізнити їстівний гриб від отруйного вмію, а ось рахувати – ні. Не вміє їжачок рахувати. Зрозуміли зайченята, що їжачок не допоможе їм, тож вирішили попросити про допомогу у бобра Гострозуба, що у струмку собі загату збудував. Певно, щоб таку хитромудру домівку спорудити, треба добре знати арифметику. А Гострозуб їм каже: коли ми з братами бобрами будували загату, взяли кожен по колоді, то нам і арифметика не знадобилася. Хіба, може, кабанчик Рох-Рох вам допоможе? Кабанчик Рох-Рох. Вирушили зайченята до кабанчика, що якраз собі купіль у лісовому болоті влаштував. Замурзався, очей не видно. Хрум і Хрусь до нього. Кабанчику, допоможи урожай поділити.
Той, не вилазячи з баюри, пророхкав: "Рох, ой, зайчиська, буду їм моркву рахувати. Ще б пак. От якби на обід запросили, я б їм і без математики той урожай упорав". Повернулися назад зайчата Хрум і Хрусь ні з чим. І як тепер смакоту навпіл поділити, щоб по-чесному вийшло? Коли це чують, просто над їхньою хаткою на дереві хтось каже: "Ку-ку. Ку-ку". Угу. Та це ж зозуля рахівниця. Ось хто вміє лічити у нашому лісі, зраділи зайченята і стали шукати пташку, щоб допомогла порахувати моркву і капусту. Зозуля рахівниця зиркнула на них згори і мовила: "Ніколи мені. Не бачите, я всім їхні літа рахую, а це така складна справа, що то вам не морква з капустою". Повернулися зайченята до хатинки, сіли над кошиком. От лишенько, коли ти маленький і вмієш рахувати лише до двох. Один хрум, два хрусь. І тут Хрум здогадався: "Хрусю, бери одну морквину, раз, і я одну, два. Тепер ти бери капустину, раз, я беру капустину, два". Ось так зайченята, не вміючи рахувати, поділили повен кошик овочів на дві однаковісінькі купки. Ось кошик і поділили на дві купки. Дивляться, а на самісінькому денці залишилася морквина. Кому її віддати, щоб по-справедливому було? Довго не думали, а стали з обох боків хрум, хрум, хрусь, хрусь і з'їли. А ви, малята, до скількох вмієте рахувати?